Чемпіонат міста з волейболу стартував у Івано-Франківську. Цього року у чоловічій першості змагаються 6 команд. Це, зокрема, збірні місцевих вишів, Університету нафти і газу, Прикарпатського національного університету, коледжу фізвиховання та медуніверситету. Чемпіонське звання команди виборюватимуть упродовж декількох тижнів. Правила волейболу, або, як ще називають, відбиванки, вже майже 30 років залишаються незмінними. Мета гри – ударом добити м'яч до ігрової поверхні майданчика половини супротивника або примусити його помилитися. На переконання суддів вже можна визначити фаворитів турніру. Без програшів впевнено лідирують команди Університету нафти і газу та «Будівельник». Щоправда, організатори очікували побачити на чемпіонаті більшу кількість гравців.
Я, безперечно, думав, що буде більше. Я думав, що буде команда ДЮСШ. Все ж таки зараз у нас новий склад федерації і акцент робиться на розвиток дитячого волейболу, але маємо те, що маємо. Дитяча команда у нас не приймає участі. Я думаю, що в першу чергу має бути моральне задоволення. Ну, будуть кубки, грамоти, медалі. Я думаю, кращим гравцям якісь будуть нагородження від спорткомітету, федерації. Там уже побачимо.